Мені trynadtsatyi минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога уже покликали до паю. А я сижу у бур'яні, молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені так приязно молилось. Чому так весело було? Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Поглянув я на хати, нема в мене хати. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі плоскінь вибирала та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Гаї, лани, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.